Вітаю вас! З вами психолог Ольга Чурикова. І сьогодні ми говоримо з вами про те, як жити під час постійного стресу. Кожен з нас зараз знаходиться в таких умовах, коли ми не можемо відчувати, що з нами буде завтра чи післязавтра, яким буде наше майбутнє, де б ми не знаходилися, чи в Україні, чи за кордоном. Ми розуміємо, що війна дуже змінила наше життя. І це той фактор, який впливає на нас постійно, саме є стресовим фактором постійним для нас наразі. Так ось, що ж робити, коли ми знаходимося в стані такого постійного стресу? В першу чергу треба для себе розрізняти, що є навіть в цьому світі для нас війни зараз, є моменти, які впливають на нас і є для нас небезпекою безпосередньою, є певні моменти, які не є для нас зараз безпосередньою загрозою для нашого життя. І коли ми це з вами відслідковуємо і відрізняємо, тоді ми можемо з вами керувати нашою поведінкою. Якщо ми з вами подумаємо про світ природи, то ми побачимо, що тварини, які є здобиччю світу хижаків, вони себе поводять по-різному, відчувають себе по-різному, в залежності від того, чи є хижак поряд, чи немає. Наприклад, антилопи пасуться собі спокійно в той час, коли вони не бачать, що є хижак десь поряд. Як тільки вони починають відмічати, що є небезпека поряд з ними, вони починають піддаватися якраз впливу стресового фактору, а в них відбуваються інші біохімічні процеси в їхньому організмі, і вони починають шукати собі більш безпечне місце. Звичайно, що ті тварини, які були більш ослаблені, вони, на жаль, можуть не досягнути своєї мети і опинитися в безпеці, тож вони можуть стати здобиччю хижака. Все ж таки говорити про решту основну, скажімо так, того стада, вони знаходять безпечне місце. Переконавшись, що хижака немає поряд, вони знову спокійно пасуться на пасовиську. Тобто в них напруження від стресового фактору було тимчасовим. Коли загрози немає, вони відчувають себе спокійно. Це те, чому нам варто вчитися в світі природи. Щоб коли в нас немає безпосередньо зараз загрози з нашому життю, ми з вами повинні відчувати себе більш-менш стабільно, відносно стабільно, скажімо. Тобто перший момент – це слідкувати, чи є загроза, чи є небезпека, чи немає. І залежно від того, чи є вона, чи нема, ми себе відповідно і поводимо. Хоча ми з вами, як люди, схильні до того, що якщо навіть небезпеки немає, ми все одно постійно боїмося. Тож це те, про що нам треба думати, над чим розмірковувати і керувати своїм організмом, своїм тілом і своєю поведінкою.
Також варто подумати про те, який в нас з вами є рівень сил, наш рівень ресурсу, що в нас забирає наші сили, що нас надихає, нам дає сил більше, щоб ми могли з вами отримувати певний заряд нашої життєвої батарейки, наших життєвих сил. Коли ми його утримуємо, то нам є як проживати далі. Тобто подивитися, що забирає мій ресурс, мої сили, що я можу зробити, щоб ці джерела витоків поменшили в моєму житті, а потім, що мене надихає, що надає мені сил, і цього більше давати в своє життя. Про це ми з вами говорили на інших трансляціях, ви можете подивитися на цьому каналі чи на цій сторінці, де ви бачите це відео. Є відео, в які детально розповідали, верніше ми обговорювали про ресурси, обговорювали про те, що нам робити, щоб дійсно зберігати нашу життєву батарейку в певному заряді. Також важливо турбуватися про себе і в певні моменти мати інструменти самодопомоги. Тобто, коли ми з вами знаходимося в стані, де загроза є зараз, або якась подія трапилася, або щось у вас життєве таке, що зараз вас просто вибило з вашої життєвої колії, ви повинні знати, як себе стабілізувати, як відновити свої сили, як себе призвести до певної рівноваги. Щоб це зробити, ви теж можете подивитися відео на цьому каналі. Ми вже говорили багато про вправи, що робити, коли в нас високий рівень тривоги, коли ми боїмося, коли в нас панічні атаки, можливо, чи в наших близьких, що ми можемо тут робити. Є певні вправи, інструменти, які допомагають нам стабілізовуватися і приводити себе в більш-менш відносну норму. Ми з вами, дивлячись на сьогоднішній день, можемо з вами кожен день сприймати як подарунок від Бога. Тому що ми не знаємо, що буде завтра, чи будемо ми з вами живі, як ми будемо з вами жити і що буде з нами і з тими людьми, хто нам зараз дорогий. Ми з вами дивимося на те, який зараз день є, як я можу сьогодні бути найбільш корисною для своїх близьких, для тих людей, хто від мене залежить зараз, на своїй роботі, що я можу зробити, щоб цей день провести більш ефективно. Також варто не забувати саме про те, що в нас є інформаційний потік в наше життя. Ми з вами керуємо тим, що ми допускаємо в нашу свідомість, в наш розум. Я зараз говорю безпосередньо про потік новин, який ми з вами постійно отримуємо. Де ми беремо ті новини, скільки годин ми проводимо в тих новинах. Від цього потоку новин ми саме себе почуваємо краще чи гірше. Я зараз приведу свою думку до того, щоб ми з вами знали, що відбувається в нашій країні. Але більше ми це брали б з якихось офіційних джерел, і там, де інформація не подається великими літерами, увага там і все решта, що привертає увагу, це вже говорить про те, що ця інформація може бути не досить достовірною, може бути навіть прикрашеною, або вона не для тих людей, хто зараз може швидко втрачати свою внутрішню рівновагу.
І також саме головне, саме фундаментальне, що нам може допомагати проживати постійний стрес, це наша довіра до Бога, наше відчуття того, що є Бог в нашому житті, що ми можемо на нього покластися, можемо на нього спертися, можемо йому віддати всі наші проблеми, всі наші тривоги, хвилювання, наше занепокоєння, наші страхи, нашу турботу за наших близьких, коли ми не можемо нічого змінити в їхньому житті, наприклад. Ми можемо йому це довірити, дати це йому, і від цього будемо почувати себе набагато спокійніше. Тож, як жити під час постійного стресу? Перша ідея, яка була сьогодні, це брати приклад з природи, що коли немає у нас безпосередньої загрози для нашого життя, ми з вами повинні відчувати себе більш-менш стабільно, як можемо відчувати себе зараз в цей період часу. Також повинні бути сфокусовані на сьогоднішньому дні. Що я сьогодні можу зробити, щоб цей день я провела більш корисно для себе, для інших людей, які є поряд зі мною. Дійсно, ми можемо з вами планувати те, що може бути у нас в майбутньому, але не прив'язуватися до того, щоб ці плани обов'язково мали здійснитися, тому що життя зараз таке, що наші плани можуть залишитися планами. Тому ми з вами дивимося на те, як ми можемо прожити сьогоднішній день. Плануємо майбутнє, залишаємо плани наші Богу і більше фокусуємося на сьогоденні. Говорили з вами, що варто знати, як собі допомагати саме в періоди хвилювання, тривог, страхів, різних емоційних станів напружених, знати прийоми самодопомоги, які є на цьому каналі, на цій сторінці, в інших відео. Ви можете про це подивитися. Також довіряти наше життя, наших близьких, довіряти Богу, тому що це саме фундаментальне, що може дати нам справжній спокій. Бог – це той, хто нас ніколи не буде зраджувати. Це той, хто завжди на нашій стороні. І коли ми покладаємося на нього, ми з вами можемо жити під час постійного стресу. Дякую вам за вашу увагу, за те, що були сьогодні з нами. Дивіться за новими відео на цьому каналі, на цій сторінці. З вами була психолог Ольга Чурикова. І до нових зустрічей онлайн. До побачення!